Ні, це не считається.
Майже страйк.
Почти страйк, але це рахується як спір, тому що за другим разом метнув. Зараз Олег.
Окей.
Зараз Олег виб'є страйк, за першим разом, я уверений.
Все.
Дивись, Олег кидає. Страйк.
Фейл.
Ей. Фейл. Тут хороший страйк. Дивись, Олег кидає. Що з тобою?
Фейл.
Що з ним? Що сьогодні з ним?
Він просто на камеру не може нормально зіграти.
Це херово, це херово. Комар, метай.
Діма, йди кидай.
Все, зніміть мене.
Давай, знімай.
Давай, знімати.
Нормально.
Все чітко, метай комар. Я все зніму.
Так. Діма бере кулю свою,
Високо виграє, але в мене просто був люк в ігрі, типу. То нічого.
ви собі підкручуєте, дивись.
Почти страйк комара, але ні, йому не вдалося. Хер з ним, я зараз відіграю, я зараз відіграюся. Комар, метай твоя куля.
Це, бля, нереально збити ті фішки.
З комаром підкрутка все реально.
Красавчик.
Да, ну я його там підкручував, коротше.
Так, зараз буде бити мастер боулінга, який навчився грати його за 20 минут.
Смішний.
Да.
Блін, я не ще страйк виб'ю.
Метай. Ми дивимося на цей закос. Почти страйк. Почти страйк.
А міг бути страйк такий чесно.
Так, оця фішка, вона в мене другий раз не паде.
Давай. Василій нас.
Цієї кулі, я думаю, добити, але я знаю, що не попаде.
Давай. Тримай, комар, знімай, я готую. А може не знімай.
Все. Скажи, хай підписується на канал, ставлять лайк.
Підписуйтесь на канал Діми Комара YouTube. Як там dimakomar.com, да?
Не важно.
Ну, коротше, підписуйтесь на канал YouTube Діми Комара, там прикольні відео є.
Так.